Вітаю, шановні десяті класи. Ми перейшли з вами до розділу з історії України. Це наш останній розділ в курсі десятого класу, і ми поговоримо про Україну в роки Другої світової війни. І почнемо ми з першого питання, це українське питання в міжнародній політиці напередодні Другої світової війни, радянсько-німецькі договори, початок Другої світової війни та розкол ОУН. Дійсно, Друга світова війна – це масштабна трагедія, і епіграфом до сьогоднішнього уроку я пропоную вірш, фрагмент вірша Василя Симоненка, де зараз ви, кати мого народу, де велич ваша, сила ваша де, на ясні зорі і на тихі води, вже чорна наша злоба не впаде. Історія людства знає безліч воєн, але дві з них за масштабами руйнувань і людських втрат не мають собі рівних. У Другій світовій війні, як ми вже знаємо, брали участь понад сімдесят держав, на території яких проживало вісімдесят відсотків населення Землі. Якими були причини і передумови війни? Яке місце в агресивних планах Німеччини посідала Україна? Чи можна, чи можна стверджувати, що ес ер ес ер у тридцять дев'ятому році був союзником Німеччини? Сьогодні ми спробуємо відповісти на ці запитання, проаналізувавши міжнародні відносини напередодні та початку Другої світової війни. Назрівання Другої світової війни загострило всі ті проблеми і питання, що не були вирішені після Першої світової війни. Одним із таких питань було українське. Українці були єдиним великим народом в Європі, котрий за підсумками Першої світової і повоєнного устрою світу був позбавлений власної державності та був розділений між ес ер ес ер, у складі якої існувало формальне державне утворення у ер ес ер, Польщею, Румунією і Чехословаччиною. Назрівання Другої світової війни, особливо після приходу нацистів до влади в Німеччині, знову поставило на порядок денний українське питання. Найактивніше розігрували українську карту нацисти, котрі прагнули оволодіти життєвим простором на Сході. Вони вважали це запорукою встановлення світового панування. Українське питання було зручним для порушення внутрішньої стабільності таких країн, як Чехословаччина, Польща і Радянський Союз. Виникнення в центрі Європи агресивної нацистської Німеччини, яка вимагала перебудови несправедливої Версальської системи, спонукало великі європейські держави до складної геополітичної гри заради спрямування німецько-нацистської експансії на схід. Першою жертвою горизвісної Мюнхенської змови стала Чехословаччина. Під час її загарбання сусідами українці Закарпаття здійснили історичну спробу вироб-, вибороти власне суверенне право на створення незалежної держави Карпатської України. Так вони потрапили на перехрестя європейської та світової політики.
Європейські держави звернули увагу на українців Закарпаття не заради реалізації їхніх прав. Угорщина не бажала створення Карпатської України, оскільки прагнула повернути її до свого складу як давню експлуатовану провінцію. Для Польщі державність Закарпаття ставала реальною загрозою для її територіальної цілісності, як приклад для національно-визвольної боротьби та відокремлення Західної України від Польщі. Тому ці дві центральноєвропейські держави намагалися реалізувати ідею спільного польсько-угорського кордону за рахунок поділу Закарпаття. За українською темою уважно спостерігав і Радянський Союз. Там продовжували розглядати Польщу, а в її складу західноукраїнські землі як плацдарм світової революції. Тому і створювали мережу добре законспірованих агентів, фінансували діяльність комуністичної партії та різноманітних лівоекстремістських утворень, засилали диверсійні групи. Звичайно, Кремль стежив за станом справ в У Р С Р і продовжував цілеспрямований терор, позбавляв українців волі до опору. Тому Д П У в часи актуалізації українського питання викрила змову українських генералів, умовно. З протилежного боку, на геополітичні перспективи України дивилися французькі та англійські політики. Виникнення Карпатської України англо-французькою та американською дипломатією розцінювалася як німецька ідея, привід для завоювання радянської України. Загалом англо-французька дипломатія в різних формах натякала Гітлеру, що вона готова дати вихід німецькій експансії на схід і що після Чехословаччини наступною жертвою має бути Україна. У такий спосіб вони хотіли спрямувати Третій рейх до війни із С Р С Р. Гітлер тим часом висловлювався щодо української тематики максимально стримано і не поспішав розігрувати українську карту. У своїх планах він розглядав Україну то як окрему державу під протекторатом Німеччини, то як географічно близьку німецьку Індію, колонію Німеччини і нарешті як землю з чудовим ґрунтово-кліматичними умовами для заселення німецького етносу. Ще раз українську карту намагалася розіграти Німеччина, готуючи агресію проти Польщі. Проробляються плани з організації антипольського повстання на українських землях. Але це могло погіршити відносини з С Р С Р, які тільки налагоджувалися. Однак він розумів, що швидкий вихід проти С Р С Р неминуче втягне його у війну на два фронти. Тому планував спочатку вирішити проблему західного тилу, розгромивши Францію та Великобританію, і тоді Гітлер вирішує, вирішує йти напряму у згоду зі Сталіном. Взагалі Радянський Союз тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, як теж ми вже з вами знаємо, опинився в центрі міжнародних відносин. Перед радянським урядом постала проблема вибору позицій. Сталін намагався укласти союз з Англією та Францією, але наслідком того, як він вважав, стануть напружені відносини з Німеччиною, які можуть в першу чергу, навіть привести до війни. Союз із Німеччиною сприяв би припиненню воєнних дій із Японією в районі річки Халхінгол, на яку як союзник могла вплинути лише Німеччина, і територіальні придбання за рахунок Польщі, Прибалтики, Фінляндії та Румунії могли отримати Радянський Союз. Свою позицію щодо початку Другої світової війни Сталін висловив під час бесіди з керівниками Комінтерну сьомого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Він зазначав це так. Війна йде між двома групами капіталістичних країн – бідними і багатими, стосовно колоній, сировини та іншого. За переділ світу, за панування у світі. Ми не проти, щоб вони добряче побилися і послабили один одного. Непогано, якщо руками Німеччини буде розхитано становище найбагатших капіталістичних країн, особливо Англії. Гітлер сам цього не розуміє і не бажає, розладнює і підриває капіталістичну систему. Ми можемо маневрувати, підштовхуючи одну сторону проти іншої, щоб інакше втягнути в бійку. Пакт про ненапад у деякій мірі допомагає Німеччині. Наступний момент – підштовхувати іншу сторону. Знищення цієї держави, тобто Польщі, в теперішніх умовах означає, що однією буржуазною фашистською державою буде менше. Що було б поганого, якби в результаті розгрому Польщі ми поширили б соціалістичну систему на нові території і населення? Німеччина була згодна з тим, щоб ізолювати С Р С Р та розв'язати собі руки для агресії проти Польщі та інших країн. Зрештою, Сталін схилився до союзу з Німеччиною. Тобто ми з вами розуміємо, що Сталін прекрасно розумів події, і він почувався дуже добрим і впевненим в міжнародній політиці. На засіданні Політбюро Ц К В К П Б ще дев'ятнадцятого серпня тридцять дев'ятого року він сказав: якщо ми погодимось на пропозицію Німеччини і укладемо з нею пакт про ненапад, вона, звичайно, нападе на Польщу, і втручання Франції та Англії в цю війну стане неминучим. Першу перевагу ми отримаємо, будемо знищені Польщею аж до підступів до Варшави, включаючи українську Галичину. Гітлер дає нам повну свободу дій в прибалтійських країнах і не заперечує з приводу повернення С Р С Р Бессарабії. Вона готова поступитися нам як зоною впливу на Румунію, Болгарію та Угорщину. На користь С Р С Р, щоб війна вибухнула між Рейхом і капіталістичним англо-французьким блоком, потрібно зробити все, щоб ця війна тривала якомога довше, з метою виснаження обох сторін. Саме з цієї причини ми готові погодитись на підписання пакту, запропонованого Гітлером. І як ми вже з вами знаємо, двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Москві між Радянським Союзом та нацистською Німеччиною був підписаний пакт про ненапад. Цей договір, який увійшов в історію як пакт Молотова-Ріббентропа, підписав народний комісар закордонних справ С Р С Р Молотов та міністр закордонних справ Німеччини фон Ріббентроп.
В договірі зазначалось так. Уряд С Р С Р і уряд Німеччини, керуючись бажанням зміцнення миру між С Р С Р і Німеччиною та виходячи з основних положень договору про нейтралітет, укладеного між С Р С Р і Німеччиною в квітні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, дійшли згоди про таке. Стаття перша. Обидві договірні сторони зобов'язуються утримуватись від будь-якого насильства, від будь-якої агресивної дії та будь-якого нападу стосовно одно одної як окремо, так і разом з іншими державами. Стаття друга. У випадку, коли одна з договірних сторін стане об'єктом воєнних дій з боку третьої держави, друга договірна сторона не підтримувати жодним чином цю державу. Стаття третя. Уряди обох договірних сторін і надалі контактуватимуть одна з одною для консультацій, щоб інформувати одна одну про питання, що торкаються їхніх спільних інтересів. Стаття четверта. Жодна з договірних сторін не братиме участь у будь-якому угрупованні країн, що безпосередньо або опосередковано спрямовано буде проти другої сторони. Стаття п'ята. У випадку виникнення суперечок або конфліктів між договірними сторонами щодо різноманітних питань, обидві сторони розв'язатимуть ці суперечки або конфлікти виключно мирним шляхом у порядку дружнього обміну думками або в подібних потрібних випадках шляхом створення комісії для врегулювання конфлікту. Стаття шоста. Договір укладається терміном на десять років з тим, що якщо одна з договірних сторін не денонсує його за рік до закінчення терміну, термін чинності договору автоматично вважатиметься продовженим на наступні п'ять років. Стаття сьома. Цей договір підлягає ратифікації в найстисліші терміни. Обмін ратифікаційними грамотами має відбутися в Берліні. Договір набуває чинності негайно після його підписання. Укладено в обох оригіналах німецькою та російською мовою в Москві двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Цей договір дійсно є нормальним для того періоду. Майже всі європейські країни мали подібні договори, і нічого, по суті, тут особливого немає. А договір ратифікувала Верховна Рада С Р С Р і Рейхстаг Німеччини тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, а обмін ратифікаційними грамотами відбувся в Берліні вже двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Доля українських земель вирішувалась окремою частиною цього документу, таємним додатковим протоколом, який зазначав розмежування сфер інтересів обох держав в Східній Європі. Протокол складався з короткої преамбули і чотирьох ключових пунктів. І цей таємний протокол передбачав розмежування сфер впливу обох держав в Європі. Німеччина визнавала сферу інтересів С Р С Р Фінляндію, Естонію, Латвію та Бессарабію. Литву зараховувала до сфери свого впливу. Пакт також передбачав поділ Польщі по, ліч... по лінії річок Нарев, Вісла, Сян. Таким чином, таємний протокол стосувався українських земель, що входили до складу Польщі та Румунії.
Домовленості між ес ер ес ер та Німеччиною розв'язали руки, останні для агресії проти Польщі, і тим самим покладали, поклали початок Другій світовій війні. Український вимір Другої світової війни не обмежувався лише боротьбою Вермахту та радянської армії на українських територіях, як це традиційно подає радянська пострадянська історіографія. Насправді ж в рамках Другої світової в Україні велась не одна, а кілька воєн. Перша – це німецько-польська війна тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого року. З тридцять дев'ятого року вона була регулярною, пізніше стане підпільною. Друга – це польсько-радянська війна тридцять дев'ятого року. Вона була неоголошена, відома як визвольний похід в Західну Україну. Третя – це радянсько-румунська війна тисяча дев'ятсот сороковий — сорок п'ятий, спочатку неоголошена, а саме радянське вторгнення в Бессарабію та Буковину в сороковому році, а потім регулярна та підпільна як частина німецько-радянської війни. Далі німецько-радянська війна сорок першого — сорок п'ятого регулярна і підпільна, відома в пострадянській історіографії як Велика Вітчизняна. Німецько-українська війна сорок першого — сорок четвертого років підпільно велась. Радянсько-угорська війна з сорок першого по сорок п'ятий років велась як регулярна, так і підпільна і частина німецько-радянської. Сьомий вигляд – це польсько-українська війна, велась з тисяча дев'ятсот сорок другого по сорок сьомий роки як підпільна. І радянсько-українська війна з тридцять дев'ятого по п'ятдесят четвертий роки теж йшла як підпільна. Усі ці конфлікти мають безпосередній стосунок до Другої світової війни, оскільки були спровоковані нею, ставши її відгалуженням та продовженням. Також до українського виміру війни входить участь українців в бойових діях поза Україною, наприклад, у радянсько-фінській війні тридцять дев'ятого — сорокового років та у складі іноземних армій. Безпосередньо перед початком Другої світової війни мала місце угорсько-українська війна тридцять дев'ятого року, теж регулярна і підпільна, яка вибухнула внаслідок проголошення незалежності Карпатської України. Тобто для України Друга світова війна – це не дуже таке просте явище, і вона має свої багато особливостей. Що ж, першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року о четвертій годині сорок п'ять хвилин Німеччина здійснює напад на, на Польщу. Ця подія ознаменувала початок Другої світової війни. Польський народ героїчно боровся за свою свободу і незалежність. Населення і гарнізон Варшави зірвали спробу гітлерівців захопити столицю, захисники якої відбивали атаки ворога до двадцять восьмого вересня. Гарнізон фортеці Модлін тримав оборону до двадцять дев'ятого вересня, а моряки Гдині успішно стримували атаки нацистів з моря та суходолу до другого жовтня.
Друга світова війна для українців-військовослужбовців польської армії розпочинається саме першого вересня тридцять дев'ятого року. сто десять — сто двадцять тисяч українців в лавах війська польського розпочали світову боротьбу проти нацизму. вісім тисяч з них загинуло протягом першого місяця війни. Також першого вересня Люфтваффе бомбардувала Львів та інші західноукраїнські міста, що перебували в складі Польщі. Між дванадцятим та двадцять другим вересням Львів пережив подвійну облогу із заходу нацистськими військами і зі сходу радянськими. Радянське керівництво досить уважно стежило за подіями, які розгорталися поблизу західних кордонів ес ер ес ер. Москва, щоб в не вступати агресором в очах світового співтовариства, утрималась від будь-яких дій і вичікувала падіння польської держави. Історики вважають, що сталінське керівництво, очікуючи повідомлення про капітуляцію Польщі, значно переоцінювало можливості її армії. Військові в Кремлі боялися втрат і важких боїв. Через це і не вступали в війну. Така позиція дратувала нацистську Німеччину, яка намагалася втягнути ес ер ес ер у військовий конфлікт. третього, п'ятого, восьмого та дванадцятого вересня Міністерство закордонних справ Німеччини наполегливо вимагало від Радянського Союзу якнайшвидше розпочати війну проти Польщі. Тут у нас є документ, це доповідна записка німецького посла в Москві шостого вересня тридцять дев'ятого року. Питання, про які явища в суспільно-політичному житті ес ер ес ер після підписання пакту свідчить джерело і чим зумовлено занепокоєння німецького дипломата. Раптовий поворот в політиці Радянського Союзу після багатьох років пропаганди, спрямований проти німецьких агресорів, ще не дуже ясно зрозуміле населенню. Особливі сумніви викликають заяви офіційних агітаторів про те, що Німеччина більше не є агресором. Радянський уряд робить усе можливе, щоб змінити становище, ставлення населення до Німеччини. Пресу ніби підмінили. Нападки на Німеччину не тільки цілком зникли, а й усі описи подій зовнішньої політики значною мірою основані на німецьких повідомленнях, і вся антинімецька література вилучається з книжкової продукції. Початок війни між Німеччиною та Польщею дуже вплинув на тутешню громадську думку і викликав у широких колах населення нові побоювання, що Радянський Союз може виявитися втягнутим у війну. Роками поширювана недовіра до Німеччини не може бути швидко розсіяна. Попри ефективну контрпропаганду, що здійснюється на партійних та виборчих зборах, населення побоюється, що після розгрому Польщі Німеччиною вона може піти проти Радянського Союзу. Питання побачили, знайдіть, будь ласка, відповідь. А позиція Москви нерішуча спонукала німецьке командування до розв'язання польського питання без Радянського Союзу. Гітлерівські війська перетнули лінію вказану в таємному протоколі, і просувалися далі на схід, дійшовши до Львова та Бреста. А також почали більш детально розглядати питання створення в Галичині української держави, спираючись на ОУН, яка мала організовувати антипольське повстання. Також німецька розвідка у складі німецької армії створила військові легіони під командуванням Романа Сушка, переважно з колишніх вояків Карпатської Січі. дванадцятого вересня тридцять дев'ятого року високопоставлені керівники Німеччини Ріббентроп, Канаріс, Кейтель провели засідання, на якому йшлося про можливість створення Західноукраїнської держави. Мельник настільки повірив в це повідомлення, що навіть почав готувати список членів майбутнього уряду. Зазнавши багатьох несправедливостей від польської влади, українські військовослужбовці не проявили бажання воювати за польську державу. Однак і фактів переходу українців на сторону німців теж не було. Українські військовослужбовці негативно поставились до вторгнення Червоної армії на територію Польщі. Багато українців загинуло або було поранено. Майже сто тисяч осіб було взято в полон вермахтом і приблизно двадцять тисяч рядових українців Червоною армією. Поряд із рядовими солдатами в складі війська польського перебувало тридцять вісім контрактних офіцерів українців. Усі вони мали великий бойовий досвід служби в армії У Ен Ер, а окремі з них навіть зберігали з собою громадянство У Ен Ер. Полонені українські офіцери розділили долю польських офіцерів, розстріляних ен ка ве ес в Катині, Мідному та Харкові. Тим часом структури ОУН, що діяли на території Польщі, організовували серію повстань, щоб захопити міста Галичини і проголосити відновлення української держави. десятого вересня в Дрогобичі, Стрию, Бориславі та інших містах відбуваються збройні виступи боївок ОУН проти польської адміністрації. Однак вони виявилися безуспішними. Наступне повстання було призначено на вісімнадцяте вересня. Але вступ Червоної армії в Галичину зірвав ці плани. Початок нової світової війни призвів до зникнення всіх українських партій. Єдиною політичною силою, що представляла український народ у світі, стала ОУН, яка створила мережу своїх відділень у провідних державах світу. У тисяча дев'ятсот сороковому році відбувся розкол. Провід українських націоналістів на чолі з Андрієм Мельником тривалий час перебувала за кордоном. Справами ОУН в Україні фактично керувала краєва екзекутива проводу українських націоналістів у Західній Європі. Тобто тут ми бачимо першого керівника з ОУН, це Андрій Мельник. Він брав участь в складі Легіону українських січових стрільців в боях на горах Маківка та Лисоня. Наприкінці сімнадцятого, на початку вісімнадцятого разом з Євгеном Коновальцем формував Галицько-Буковинський курінь січових стрільців, згодом реорганізований в корпус січових стрільців. Обіймав посади начальника штабу корпусу січових стрільців, начальник штабу армії У Ен Ер, брав участь у заснуванні УВО та ОУН. У травні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року став головою проводу ОУН. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому затверджений на цій посаді другим великим збором українських націоналістів у Римі.
З тисяча дев'ятсот сорок першого перебував під німецьким арештом. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого в концтаборі Заксенгаузен. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому іменований довічним головою ОУН, яку очолював до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. У повоєнні роки проживав у Люксембурзі. Радикальна зміна політичної ситуації в Центральній Європі, можливість радянсько-німецької війни викликали природну дискусію в ОУН щодо мети, засобів і дос-, і напрямів діяльності організації. Молоді революціонери пропонували відмовитись від зовнішньополітичної орієнтації лише на одну Німеччину і встановити контакти із західними країнами, зосередити роботу проводу ОУН на внутрішньоукраїнських питаннях, а не на аналізі міжнародної ситуації та пропаганді втрат України від репресій радянської влади, перейти до рішучої революційної боротьби і здійснити ряд змін у керівному складі ОУН. Зустріч старшого та молодшого поколінь ОУН в Римі не привела до порозуміння. Молоді лідери зібралися в Кракові і десятого лютого тисяча дев'ятсот сорокового року сформували нове керівництво націоналістичного руху, руху «Революційний провід ОУН», очолюваний Степаном Бандерою. Ми з ним вже знайомі, давайте ще раз нагадаємо собі, хто. Член ОУН з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, від тисяча дев'ятсот тридцять третього голова краєвої екзекутиви виконавчого органу ОУН в західноукраїнських землях. Організатор низки замахів, зокрема вбивства в тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року міністра внутрішніх справ Польщі Перацького. Після Варшавського і Львівського судових процесів тридцять п'ятого — тридцять шостого років над вбивця-, над вбивцями Перацького був ув'язнений. Звільнився в середині вересня тридцять дев'ятого року, очолив позиці-, опозицію до Мельника, що призвело до розколу ОУН. Від тисяча дев'ятсот сорокового року голова революційного проводу ОУН, ініціатор акта відновлення української держави, за відмову скасувати його ув'язнений німцями в концтаборі Заксенгаузен до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Після звільнення у жовтні сорок четвертого року мешкав в Берліні. Після капітуляції Третього рейху опинився в еміграції, спочатку в Австрії, а потім в Мюнхені. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року убитий агентом ка де бе в Мюнхені. Бандера – це незручний, упертий, фанатичний слов'янин. Свої ідеї він відданий до останнього. На цьому етапі надзвичайно цінний для нас після небез-, е, опісля небезпечний. Ненавидить як росіян, так і німців. Це німецький генерал Бергер в сорок четвертому році. Ну а сучасний український історик дає таку характеристику. Бандера був українським націоналістом, непримиренним і безкромі-, безкомпромісним до всіх, хто став на перепоні здобуття української держави. Бандера був переконаним антикомуністом, вважав необхідним поборювати комунізм в усіх формах і проявах в Україні, в теорії і на практиці.
Тобто з десятого лютого тисяча дев'ятсот сорокового року в українському визвольному русі діють дві різні українські націоналістичні організації – У Н М Мельника та У Н Б Бандери, які часто протистоять одна одній. Ставлячи перед собою одну мету – незалежність України і боротьбу проти її ворогів, вони відрізняються своєю стратегією і тактикою. Напередодні війни обидві організації вирішили взяти участь у можливій війні проти Росії. У Н М планувало створення легіону або справжньої національної армії, що складалася з українських емігрантів. З цією метою було створено товариство колишніх українських вояків. У Н М погодилось також відрядити певну кількість перекладачів на службу до Вермахту. У Н Б в квітні сорок першого року домовились з німецьким командуванням про підготовку майже сімсот бійців, поділених на два батальйони «Нахтігаль» та «Роланд», які в найближчому майбутньому стали б осередком національних збройних сил і служили б справі української революції. У Н Б почало таємну підготовку похідних груп, які мали створюватися в містах і селах органи національної влади. Їхньою підготовкою займалися і мельниковці. Тому похідні групи – це створення У Н М та У Н Б групи націоналістів, які просувалися в ближньому тилу Вермахту на схід, щоб в умовах вакууму влади та на щойно зайнятих територіях У Р С Р створити органи українського самоврядування. Тобто ми бачимо, що пакт Молотова-Ріббентропа відкрив шлях до розв'язання Другої світової війни Німеччиною та Радянським Союзом, які здійснили агресію проти Польщі. Українське питання гостро постало тут, але єдина українська сила, яка могла боротися, Організація українських націоналістів, на момент початку війни була розколота на два крила. І це теж буде не на користь українській справі. Домашнє завдання ви бачите на екрані, виконайте до наступного року. До зустрічі!